Збирайтеся, народ джунглів. Зараз буде розповідь про казкаря, який всіх вас прославив. Бандерлоги, та заспокойтесь ви нарешті. Ка, скажи їм, будь ласка, щоб вони заспокоїлися.
Бандерлоги, хорошо ли вам видно?
Мы видим.
Сидите смирно.
Табака, і ти прийшов. І Шерхан з тобою. То ви залишитесь?
А мы уйдем на север и переждем.
А мы уйдем на север, а мы уйдем на север, а мы уйдем на север.
Вільна зграя, Акела. Отже, слухайте. У далекому тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, тридцятого грудня, якраз напередодні Нового року, коли за вікном падає сніг і так приємно посидіти біля каміна, народився англійський письменник Джозеф Редьярд Кіплінг. Але народився він і дитячі роки провів не в Англії, а у далекій Індії, де ніколи не буває зими, а сніг лежить лише високо-високо в горах. Коли настав час іти до школи, хлопчика відвезли до Англії. Він дуже сумував за Індією, згадував її розкішну природу, казки і легенди, а ставши дорослим, повернувся сюди. Кіплінг працював журналістом, писав оповідання, вірші і казки для дітей. Так, у казці про золоту антилопу розповідається про жадібного раджу, який хотів спіймати антилопу, у якої з-під копит вилітали золоті монети. Спіймати він її не зміг. Але у антилопи був друг, маленький хлопчик. Раджа схопив його і сказав, що якщо антилопа не дасть йому багато золота, він відрубає хлопчику голову. Антилопа, щоб допомогти своєму маленькому другу, пообіцяла, що дасть Раджі стільки золота, скільки він захоче. Але Раджа сказав, що золота ніколи багато не буває, Тоді антилопа пообіцяла давати золото, поки він не скаже досить. Але після цього все його золото перетвориться на черепки. Так воно і сталося. А антилопа зі своїм маленьким другом спокійно пішли додому. Ще є казка про те, як у слонів з'явився хобот. Жило собі допитливе слоненя, яке всім цікавилося і всім задавало питання. Одного разу спитало у крокодила, чим він обідає. І сталося отаке. Слоненя спочатку засмутилося, але мудрий пітон його розрадив і показав усі переваги нового носа слоненяти, який після цього став називатися хоботом. Був собі один ягуарчик, який весь час забував про те, що йому казала мати. Їжака кидати у воду, щоб він розгорнувся, а черепаху перевертати і відряпувати з панциря, чи навпаки? А ще ж треба було розібратися, хто їжак, а хто черепаха. Тому їжак з черепахою вирішили не ризикувати, і черепаха навчилася згортатись клубочком, а їжак зі своїх колючок зробив панцир. Так з'явилися броненосці. У іншій казці розповідається про давні-предавні часи, коли все навколо було диким. У дикому лісі жив дикий пес, дика корова, дикий кінь. Але найдикішим з усіх диких тварин був дикий кіт. Він завжди ходив, де йому заманеться, і говорив: «Я кіт, я ходжу де хочу, і гуляю, як сам собі знаю». Чоловік також був диким. Він полював на диких тварин, поки жінка його не приручила, і вони стали жити удвох у сухій і теплій печері. Потім вона приручила собаку, коня, корову. І лише дикий кіт зумів приручити жінку. І тепер він міг приходити у печеру, коли сам захоче, грітися біля вогню. Жінка давала йому смачне молоко, а він завжди повторював: «Я кіт, я ходжу де хочу і гуляю, як сам собі знаю». У багатьох казках Кіплінга тварини допомагають людям. У Рікі Тікітаві мангуст рятує свого маленького друга від кобр. Йому допомагає мускусна пацючиха Чучундра, яка весь час боїться, її більш смілива подруга і хоробра пташка. Маленький мангустик перемагає змій, і всі живуть спокійно і щасливо. І всі, звичайно, чули про Мауглі, маленького хлопчика, якого врятували вовки, і він з ними ріс. Допомагали Мауглі і захищали його від злого Шерхана граційна і витончена Багіра, яка, однак, могла бути і грізною, розважливий Балу, що був учителем зграї, мудрий пітон Каа.
Кіплінг написав ще багато різних казок про тварин, дружбу тварин і людей. І справді, всі ми, тварини і люди, величезні мешканці моря і маленькі комахи, діти нашої матері землі. Ми різні. Хто ходить, хто літає, хто повзає, хто стрибає. І виглядаємо ми по-різному. Є смішні і чудернацькі, але негарних серед нас нема. Все, що народила наша мати земля, прекрасне. І серед нас нема нікого зайвого. Всі ми їй потрібні – люди, комахи, птахи, мирні тварини і хижаки. Тому ми, мешканці землі, повинні жити дружно, допомагати один одному. А коли людина буде порядкувати на землі так, як треба, місця на ній вистачить всім. Тож пам'ятаймо заповідне слово. Ми з тобою одної крові, ти і я.